Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. РосЗМІ пише, що глава Чечні Рамзан Кадиров серйозно хворий, у нього некроз підшлункової, що не залишає надії на його одужання. Кадирівці люди, вірні Рамзану, відкликають з фронту. Зараз він у важкому стані в Чечні. На діалізі його лікують лікарі з Об'єднаних Арабських Еміратів. Ось уже рік стан здоров'я глави Чечні викликає багато запитань. Той факт, що Кадиров хворий, офіційно заперечується насамперед ним самим та його оточенням. Але є речі, які приховати неможливо, а саме разючі зміни у зовнішності, поведінці та робочому графіку глави Чечні. Кадиров хворий, а перед Кремлем стоїть серйозна проблема, як найбільш безболісно підготуватися до найпростішого в регіоні Росії зміни влади, яка може статися вже найближчим часом. За даними видання, діагноз некроз підшлункової залози Кадирову вперше поставили у січні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді глава Чечні не особливо приховував, що змушений піти у відставку через тимчасову непрацездатність. Він заявив про невелике нездужання, температуру та грип, за яких йому чомусь крапельниці ставили всього два дні. Цитата за Кадировим. РосЗМІ наголошує, що вже тоді лікування банальної застуди крапельницями викликало у багатьох подив, який перейшов у стійку підозру восени дві тисячі дев'ятнадцятого року. У жовтні Кадиров зник з публічного поля, а в анонімних телеграм-каналах з'явилися повідомлення про поганий стан здоров'я голови Чечні, нібито пов'язаний з його отруєнням. Версію отруєння оперативно спростував у себе в інстаграм помічник голови Чечні Ахмед Дудаєв. Він написав, що Кадиров – звичайна людина, яка може захворіти, отримати забій, схопити грип тощо. У жовтні дві тисячі двадцять третього року у Чечні за загадкових обставин зник сам міністр охорони здоров'я республіки, особистий лікар Рамзана Кадирова Ельхан Сулейманов. За даними російських журналістів, він потрапив під підозру в нібито отруєнні глави Чечні. Розслідування, проведене телеграм-каналом В Ч К О Г П У про обставини зникнення Сулейманова, припило світило також і на захворювання, від якого страждає сам Кадиров. Сулейманов став лікарем сім'ї Кадирова. З ним він познайомився в центрі Блохіна, де працював онкологом і де проходила лікування мати Рамзана Кадирова. Згодом Сулейманов переїхав до Чечні та став лікарем сімейства Кадирових і паралельно займав одну впливову посаду за іншою. А потім у Сулейманова виникли проблеми, цілком ймовірно, що закінчилися для нього смертю. Приблизно в кінці літа, на початку осені дві тисячі двадцять третього року Сулейманов зробив Кадирову серію деяких ін'єкцій, отриманих чи з Москви, чи з-за кордону. Після цього з Кадировим і стали відбуватися швидкі та несподівані зміни. Відомо, що у жовтні стурбований Сулейманов проводив екстрені консультації з цього приводу зі знайомими фахівцями з Москви та Німеччини. Сам він говорив, що могла стати мати місце індивідуальна непереносимість організму, пише В Ч К О Г П У. При цьому представники оточення Кадирова наполягали на навмисному отруєнні глави Чечні та досить швидко переконали в цьому і самого Кадирова. Після недовгих коливань він схилився до версії, що його отруїли. Розплата наздогнала Сулейманова практично миттєво. Сулейманов, який, за словами друзів, з дня на день повинен був за протекцією Кадирова стати наступником міністра охорони здоров'я Р Ф, Позбувся посту віце-прем'єра Чечні і одразу зник. Кадиров продовжив лікування без нього в Москві та Об'єднаних Арабських Еміратах, зазначають на каналі. Як встановив телеграм-канал В Ч К Г П У, з жовтня дві тисячі двадцять третього року про долю та місце знаходження Сулейманова нічого не знають ані його друзі, ані колеги. Якісь люди моментально реагують на спроби друзів, колег знайти його, Сулейманова, і відповідають їм, ніби Ельхан живий та здоровий, нібито переїхав до Баку, але не хоче ні з ким спілкуватися і повністю присвятив себе науковій роботі. Однак, за інформацією В Ч К Г П У, всі джерела цієї позитивної інформації ведуть до Чечні. Можна з упевненістю сказати, що ніхто з близьких друзів і колег, з якими до жовтня дві тисячі двадцять третього року Сулейманов постійно був на зв'язку і займався науковою діяльністю, з тих пір з ним не спілкувалися і не бачив його. Всі спроби розшукати Сулейманова були марними, пише паблік. Матір Сулейманова заявила, що він помер або його убили кадирівці. При цьому, за даними В Ч К О Г П У, ніхто з близьких до Сулейманова людей, з якими спілкувалися журналісти, не вірили у те, що він знаходиться в Грузії. Абсолютно всі говорять, що його немає в живих і помер він болісною смертю. Співроботники В Ч К О Г П У у республіці кажуть, що там теж ніхто не бачив Сулейманова жовтні дві тисячі двадцять третього року і ходять розмови, що його по-звірячому вбили, закопали у землю живими, пише паблік. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.